Ти ж не знаєш, як це робити. Медитацію.
Ні, ну чого, надо сісти, спокійно, глибоко дишати.
І що це просто так, це спокій.
Так.
Дихати спокійно – це просто спокій. Я ж кажу, медитація – це є зв'язок мене, світло і сонце, сонячне світло.
Ну, це серйозно.
Так, це серйозно, в нас тільки одне сонце. Все світло всіх зірок нашої галактики. Це вже більш наша основна ціль – правильно світло, зв'язок з сонцем. Що я кожного дня я роблю це і навіть подумаю. Я просто подумаю про сонце, це вже навіть добре. Але я навіть не подумаю про це, я роблю зв'язок. Це правильна медитація.
Да.
Така от.
Круто. Добре, дякую вам.
Дякую. Як правильно робити медитацію? Я знаю це. Я не на китайській мові, але для чого? Я на українській мові буду. Бо я думаю на українській мові, і більше людей отримують силу. Ще можемо. А що ми можемо? Думати, чи хоч можете, хоча б думати, що ви вже зможете, вже буде якийсь позитив.
Ну, хлопці гинуть тільки, бачиш, як ми думаємо.
О, бачите, давайте подумаємо, щоб вони не гинули, що ми зробимо, щоб вони не гинули. Оце треба думати. Кожного дня Україна має думати, що ми маємо зробити.
З 14 року, з 14 року думаємо.
Дніпро. О, ну вже чим я займаюся, от медитація це от повинна допомогти, бо що нам поможе? Що нам поможе?
Мгм.
Бог нам має допомогти. Бог має більше допомогти.
А якщо я не маю до Бога спілкування з Богом, так що мені робити?
Бо Росія, всі мають. Просто на підсвідомому рівні всі спілкуються, на підсвідомому рівні всі зв'язані з Богом. Ви хочете цього, чи ви цього не хочете. Тоді ви якийсь робот, тоді ви якась штучний інтелект, ви тоді не є, у вас нема тоді духу, у вас нема тоді, ви тоді просто, знаєте, ви робот тоді.
Слухай, ну, щось мені вже не понятно. У мене жінка займається йогою.
Тіло потрібно розвивати, звичайно, це наша, в тілі живе і дух, якраз потрібно, це тіло. І дивлюся, хто може почути, інформацію, потрібна інформація. Розвитку, по розвитку,
Ну давай кажи. Кандидат наук?
для себе, а для свого розвитку.
Ну, я розвиваюсь.
Тому я кажу, дивимося на майбутнє, що далі, от що з тобою буде, от ти розвиваєшся, ми всі розвиваємося. Кожна людина розвивається, в якому напрямку вона розвивається.
Правильно.
Ну. Тому я кажу, я саме дивимося на майбутньому, скільки в тебе є років, що ти можеш тут ще зробити, ага, в тебе там, що далі, а людина помирає, так, що далі? Розумієш?
Я собі живу в своє задоволення.
Це добре, ти пожив, та й твоє життя вже там, знаєш, як всіх людей, життя закінчується рано чи пізно.
<clears throat> Ну, стараюся бути корисним для суспільства, стараюсь допомагати іншим, щоб за мене пам'ятали. Ну, А як ви розвиваєтесь, якщо не секрет?
Секрет, бо може люди просто це забули, або хтось може ще не знає. Бо багато чого ми ще самі не знаємо. Вона каже, у нас є кафедри, де ми взнаємо, дивимося, що далі. Духовний мені допомагає розуміти мій фізичний напрямок, мій дух і моє тіло.
А ну скиньте ссылку, я зайду, подивлюся.
Це є медитація. Це є в основному, чим я займаюся кожного дня, це є медитація. Я роблю зв'язок з Богом кожного дня. Я вчу, як правильно це робити.
Ми ознайомимося тоді, ми там записали, ми будемо дивитися ваш канал. В принципі, ознайомимося.
Подивіться, ви там що вже багато, що якісь є, там, звичайно, багато відповідей на питання вже є. Ви вже що зможете, самі можете пробувати. Але
Я зрозумів. Ну добре тоді. Дякую вам за співбесіду.
добре.
Давайте. А і вас як звати? Ага.
Сонячне світло, оце є медитація, сонячне світло, а світло і атен, а світло атен. Це моє наступне ім'я.
Угу. Добре, дякую.
Ну давай, Вадим.
Все найкраще.
Захисники України.
Да, героям слава.
Захищайте. О, дякую, дякую. Хай вас Бог береже, хай вас світло береже. Як себе розвивати, як світло, сонячне світло, медитація, отримувати світло. І це буде обов'язково для всіх, для військових це буде обов'язково.
Служить нашій країні і не їбе, що далі буде, ясно?
А дивися, може сам пробувати. Дивись, медитація, може сам пробувати. Сонце і світло. Я отримую від сонця очима, роблю зв'язок. Але це має бути безпечна, безпечна година. Будую своє світлове тіло.
Їбать, мене голова болить.
Ну як, стріляли, може, в течение 15 минут. І пацан, короче, трошечки указку загубив. Таке комбат сьогодні отак от, щоб ви знали.
Тому каже, світло, світло, нас хай світло береже, хай всіх солдатів, всіх захисників, всіх хай береже світло. Бо якраз світло, сонячне світло. Це наша допомога. Оборони, речниця.
Снайперів здійснюється як на.
Є, але зараз ви самі вже можете це робити. Дивися, завтра вставай на світанку до сонця. Виходіть на світло і 5 хвилин просто робіть зв'язок, і хай вас ніхто не турбує. 5 хвилин.
Ну, у нас може бути обстріл.
Це свята мантра. З нами правда, з нами Бог. Світло, люди живуть, коли світло. Світло, білий день. Світло просвітляє мене. Якщо це мені допоможе, ми допоможемо моєму батальйону.
Моєму сотні допоможе. Моєму народу допоможе. Що це, якщо це моєму народу мені допоможе, то я це маю робити 5 хвилин. Це школа світла, це медитації. Я роблю зв'язок з світлом.
І новий.
До кого я дзвоню там? Ей, допоможи мені, допоможи. Я зроблю дзвінок до сонця. Кажу, сонце, ей, допоможи мені, дай мені більше світла, більше світла навколо мене. Хай полетить там, де нікого нема. Все, моя мантра. Там, де полетить, хай полетить там, де нікого нема. Все. Пролетіло, відлетіло там, де нікого нема. Все. Моя мантра, все. Ми рухаємося, ми світло. Ми рухаємося вперед, з нами світло.
Вони
Бачимо дистанцію. Ми бачимо дистанцію. Спокійно. Світло бачить дистанцію. Все. З нами мантра. З нами світло, ми бачимо дистанцію. Заходимо в світло. Все, світло. Тримай світло. Все, завтра на світло, завтра нове світло. Кожен день світло. Спокійно, безпечне світло.
Блядь, у нас щас бой буде, понімаєш, ми все, у нас отбой.
Да, будемо тримати оборону.
Та що я скажу одно. Слава Україні, і ми йдемо стріляти.
А що це? Meditation teacher? Ти що, вчитель медитації?
Так. Так, я вчитель медитації. Засновник школи в Каліфорнії.
І?
І зараз в мене година просвітницької діяльності. Маю повідомлення для всіх людей, особливо зараз для українців. Я вибираю Україну і...
Слухаю, що ти хотів сказати?
Так. Це процедура швидкості змін.
Короче, meditation is very, very, very good.
Так, нам це потрібно. Це потрібно. Нам це потрібно. Медитація, так, все, тепер медитація. Медитація
Слухай, зайди в парламент, промедитуй їх там.
треба, ми правильно, медитація — це є я і сонце, зв'язок мене. Це
А ти на сонце дивишся чи ні?
я не дивлюся, я роблю зв'язок.
Ну, сонце є.
Дивлячись, фокус.
Ні, ти на нього дивишся?
Я фокусуюсь на ньому.
Ти на сонце дивишся за закритими очима хоч чи ні? Ти на сонце дивишся в цей момент.
Зв'язую своїми очима, так. Я
Скільки секунд ти на нього дивишся?
3 хвилини, 5 хвилин, 3 хвилини, 5 хвилин.
Скільки секунд ти на нього дивишся?
Кожен, у мене зараз є 15 тисяч хвилин.
З відкритими очима на світяще сонце?
Так, 15 тисяч хвилин у мене зараз вже є. 15 тисяч хвилин.
Я не вірю тобі, ти б зараз мене зовсім не бачиш.
Ну не вірте, в мене є відео.
З відкритими очима дивитися на сонце без окулярів, це неможливо.
В мене є відео. В мене є відео. Я жива, я бачу, я більше.
Ну так.
Це не тільки я просто, що я бачу, це робиться більше. Людина розвивається. Ну не вірте, не вірте.
Відкритими очима на сонце без фільтрів дивитися не можна.
Можна, я роблю це кожного дня. 15 тисяч 165 світлових хвилин. Світлових хвилин. Це є нова термінологія.
Який світовий?
Це є нова термінологія. Це потрібно людям. Це не просто, що це не можна. Це я наголошую, це потрібно людині. Але це має бути безпечна година. Безпечна година.
Знаєш, скільки це світлових хвилин в часі для людини?
10 світлових дні. Оце є мій вік. Людина розвивається як фізично, так само і світлово. Яка генерація?
Запорізький козак.
Вчитель медитації, світло допомагає людині якраз і не брехати. Виходити на цей світловий шлях.
Вони намагаються нас взяти грошима.
Більше, що нам допоможе? Що я кажу, це сонце, світло. Кожного дня світло. Отримувати світло, ставати, освітляє людину і рухатись вперед.
Я згоден.
Одеса.
Я давно служу.
Одеса, Одеса.
Бойся, если ты один. Бойся, если ты ноль.
Україна буде, Україна центр. Центр – це Україна. Україна Русь. А ми маємо правду. Саме правда з нами світло. Тому я кажу, світло, сонячне світло. Це інформація, будується світлове тіло. Тому це потрібно державним службовцям, це потрібно, це зміни корупції, не буде корупції, люди стануть більш світліші, більше стануть, не будуть бачити, ага, що відбувається. А всіх людей, всіх людей, всіх людей.
Нет, а то, что солнце, это хорошо, тут немного другая ситуация.
Треба робити зв'язок, сонце кожного дня. Це не друга, це перше, це основне, це Бог. Ми кожного дня з нами Бог. Бог – це день, день, світло. От день ми маємо, день – це є Бог. Звідки це світло йде?
Ой, не надо про религию.
Звідки? Дивися, звідки день? Як починається день? Дивись, як починається день? Світло дає, що нам дає світло? Світло дає сонце. День дає світло, день дає сонце. Сонце нам дає день.
День починається після ночі. Тільки після самої темної ночі наступає світанок.
Просто дивись, ходити на сонце, безпечна година, робити зв'язок на цілий день, набиратися енергії, світла, правди, інформації і рухатись вперед цілий день.
Короче, ти сонцеєд.
Перехід взагалі, цивілізація в світло, цивілізація світла. Те, що ми можемо зробити? Я знаю, що. Не просто так стрілятися, не просто так, але це недостатньо.
Ми помаленьку, помаленьку, но ми двигаємо.
Нам кажуть, це світло, світло, сонячне світло, кожного дня світло, світло, можна ставати, об'єднуватися більше.
Я вам скажу так. Нам інколи зв'язують руки.
Хмарно, можна і так навіть подумати, це є енергія, це навіть подумати про це, це є зв'язок. Що тут? Що ви?
Розумієте українську?
Вам не спиться?
Нормальних людей шукаю.
Що нам, ми, українці, можемо зробити, як можемо стати сильнішими? Це якраз я вчитель медитації.
Вчитель медитації?
Так, і це допомагає мені розуміти. Не тільки розуміти, це потрібно людині, це зв'язок. Правильна медитація. Мене з сонцем зв'язок, світло. Отримую світло, перебуваю в світлі. Це правильна медитація.
Це обов'язково потрібно державним службовцям, військовослужбовцям і в школі.
Якби ж вони в Бога вірили.
Щоб вони не забували, що є Бог і Бог допомагає, де є світло, де є день.
Я бачу. Подивись в очі мені. Перейшов на новий рівень. Вже на гвоздях відлежав свої.
Як от оновитися і продовжити своє тіло.